Кондоліза Райс. Не можна давати Путіну перепочинок. Постачання зброї Україні треба терміново збільшити. Газета «Вашингтон Пост» опублікувала відкритий лист, написаний екс-держсекретарем США Кондолізою Райс та колишнім головою Пентагону Робертом Гейтсом. Про це інформує BBC. Український військовий та журналіст Тарас Березовець на своєму телеграм-каналі виклав скорочений переклад, котрий ми пропонуємо вашій увазі. У своєму зверненні Райс та Гейтс, підкреслюю, це не той Гейтс, який має відношення до Windows, це інший, це військовий з Пентагону. Так от вони удвох закликають нинішню владу США надати Україні більш дієву військову допомогу і зробити це негайно. Посилаючись на особисте знайомство з Путіним, автори стверджують, що російський головнокомандувач навмисно намагається затягнути збройний конфлікт в Україні, щоби вимотати українські війська та виснажити потужну підтримку, яка надається Києву з боку США та країн Євросоюзу. А отже, будь-які відстрочки та зволікання в наданні допомоги українському народу виявляються на руку Москві. Цитую. Безумовно, поки триває війна, економіка Росії переживатиме спад, а російський народ – численні поневіряння. Але росіянам доводилося переживати й куди гірші часи. У системі координат Володимира Путіна поразка російських військ в Україні неможлива і неприпустима, і тому він готовий чекати, щоби виграти час. Оголосивши про анексію 4 українських регіонів, Москва зробить усе для того, щоб як мінімум утримати захоплені позиції і в якийсь момент відновити наступ, як це вже сталося раніше, нагадують автори. Адже повномасштабне вторгнення було розпочате лише через 8 років після анексії Криму та розпалювання збройного конфлікту на сході України. Водночас, продовжують автори, хоч Україна і чинить російському вторгненню героїчну відсіч, а Збройні сили України проявили себе просто блискуче, проте українська економіка занепадає. Мільйони людей були змушені втікати з країни, її інфраструктура зруйнована, а значна частина українських покладів корисних копалин, промислових потужностей та родючих земель перебувають під контролем Росії. Цитата. Наразі військовий потенціал та економіка України знаходяться в повній залежності від допомоги з боку Заходу, насамперед від Сполучених Штатів Америки. Але військовий конфлікт зайшов у глухий кут, і на київську владу посилюється тиск із тим, щоби змусити Україну розпочати мирні переговори і домогтися встановлення перемир'я. За нинішніх обставин будь-яка угода про припинення вогню залишить Росії сильну позицію для відновлення вторгнення, коли вона буде готова. Це неприйнятно, упевнені Кондоліза Райс та Роберт Гейтс. На їхню думку, єдиний спосіб уникнути подібного сценарію – це рішуче наростити військові поставки Україні для її оборонних можливостей, щоб вони були достатні для того, аби не допустити нового російського наступу та дозволити Україні відкинути російські війська на півдні та сході.
Автори звернення нагадують, що американський конгрес уже виділив достатні кошти для подібного посилення української армії. Справа тепер залишається за тим, щоби направити їх на те військове оснащення, якого вона потребує найбільше. Насамперед це бронетехніка, ракети далекого радіусу дії, сучасні бойові дрони, а також значне поповнення у боєприпасах, включаючи артилерійські снаряди. Райс і Гейтс схвально пишуть про згоду адміністрації США надати Україні бойові машини Бредлі, хоч і називають це рішення запізнілим. Цитата.
Оскільки постачання важких танків «Абрамс» зі США пов'язане з серйозними логістичними труднощами, Німеччина та інші союзники мають заповнити цю потребу.
Пишуть вони. Україна також потребує ширших можливостей для спостереження та розвідки. Все вище згадане має бути надано їй протягом тижнів, а не розтягуватися на місяці, резюмують автори.
Слава Україні! Слава ЗСУ! Подяка союзникам! Переможемо!